Вітаю, друзі! З вами адвокат Стамбула Віталій, і сьогодні ми поговоримо про зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 560, яка в тому числі регламентує порядок отримання відстрочки від мобілізації. І ці зміни стосуються отримання відстрочки від мобілізації тим чоловікам, які або зайняті постійним доглядом за дружиною, дітьми чи батьками своїми, чи батьками дружини, або якщо вони мають родичів з числа осіб, які мають інвалідність першої або другої групи. Сама постанова Кабінету міністрів 560 є спірною, суперечливою, вона в певній мірі є навіть незаконною, про це неодноразово і я казав, і інші адвокати, мої колеги, і саме населення, і достатньо багато політиків. І дуже багато людей не могли протягом цих 3 місяців, протягом яких діє вже ця постанова, отримати відстрочку від мобілізації, тому що цією постановою були встановлені такі вимоги, які, в принципі, неможливо виконати. І дуже багато людей вже звертаються до суду з позовами про оскарження відмов у наданні відстрочки. Дуже багато людей були мобілізовані в зв'язку з тим, що ця постанова діяла і вони не могли отримати відстрочку. Нарешті Кабінет міністрів України почав здійснювати перші кроки, які спрямовані на усунення цих колізій, цих суперечностей щодо закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І 16 серпня 2024 року була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 930, якою значно полегшено можливість отримати відстрочку від мобілізації по пункту 9, по пункту 13 та пункту 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому, друзі, почнемо говорити про ці зміни. І перша достатньо суттєва зміна – це зміна форми самої заяви про надання відстрочки від мобілізації. Це додаток номер 4 до постанови Кабінету міністрів України 560. Якщо вам потрібно отримати цю заяву, можете зайти до мого телеграм-каналу і завантажити цю заяву. Одразу звертаю увагу, що сам текст заяви не змінився, але додався новий інформаційний блок, і він якраз і стосується отримання відстрочки від мобілізації по пункту 9, 13 або 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але, друзі, навіть якщо ви подаєте по інших пунктах чи по інших частинах статті 23 закону, все одно заява вже має бути саме в тій формі, яка затверджена постановою Кабінету міністрів 930.
І, відповідно, якщо ви подавали раніше заяву ще в старій редакції і ще немає відповіді по вашій заяві щодо надання вам відстрочки, то я радив би, звичайно, подати ще раз цю саму заяву і додати ті самі документи, які ви додавали раніше, але вже в новій редакції. І, друзі, знову ж таки, зверну вашу увагу на те, що якщо ви подаєте по інших пунктах, аніж 9, 13 або 14 частини 1 статті 23, вам інформаційний блок, який додався до заяви про відстрочку від мобілізації, заповнювати не потрібно. Тому, друзі, зверніть увагу ще раз, якщо вам потрібна заява в текстовій редакції, можете завантажити з мого телеграм-каналу або з інформаційних ресурсів моїх колег, вже майже всі повикладали ці заяви, тому користуйтесь і будьте уважні при заповненні цієї заяви. Друзі, друга дуже важлива зміна до порядку оформлення відстрочки від мобілізації – це якраз зміни, які стосуються отримання акту встановлення факту догляду за особою, яка потребує цього догляду. Якщо пам'ятаєте, то відповідно до постанови 560, яка почала діяти з 18 травня, була достатньо важка процедура, тому що спочатку потрібно було звертатись до ТЦК, ТЦК мало перевірити наявність чи відсутність інших членів сім'ї, які зобов'язані утримувати особу, яка потребує догляду, і в подальшому передавати матеріали перевірки до органу місцевого самоврядування для того, щоб вже цей орган видавав акт встановлення факту догляду. І знову ж таки було дуже багато проблем, починаючи від того, що ТЦК не міг перевірити наявність чи відсутність родичів, у самих органів місцевого самоврядування не було можливості так само це перевірити, вони не отримували матеріали від ТЦК, відповідно не хотіли виїжджати і встановлювати факт здійснення догляду, або ж просили якісь додаткові документи, які взагалі не передбачені нічим, і відповідно дуже багато людей не могли отримати цей акт. Вже з 16 серпня змінено порядок. Відтепер не потрібно звертатись спочатку до ТЦК, тобто якщо ви зобов'язані по закону отримати цей акт, ви спочатку маєте звернутися саме до органу місцевого самоврядування з заявою, додати всі необхідні документи, вони передбачені в пункті 61 постанови Кабінету міністрів України, вже оновленій постанові номер 560, там зазначені всі необхідні документи, які потрібно подати разом з цією заявою, і протягом 10 днів з моменту подання заяви, тому що раніше строку теж не було, і відповідно ці процеси затягувались на місяць, на півтора, на два, А комісія має встановити факт здійснення догляду і видати вам акт встановлення факту здійснення догляду за особою, яка цього догляду потребує. І після цього ви вже цей акт долучаєте до заяви про отримання відстрочки і подаєте до територіального центру комплектування. Тобто набагато легше буде отримати цей акт встановлення здійснення догляду за особою, яка потребує цього догляду. Далі, друзі, переходимо до процедури оформлення відстрочки, до полегшень, які передбачені постановою Кабміну номер 930. І перше, це пункт 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це отримання відстрочки в зв'язку з здійсненням догляду за дружиною, дітьми, батьками або батьками дружини. І тут потрібно відокремити батьків дружини, про них ми поговоримо трошки пізніше. Поговоримо зараз про дружину, дітей та батьків. З 16 серпня не потрібно, по-перше, при оформленні відстрочки від мобілізації доводити наявність чи відсутність інших членів сім'ї, працездатних членів сім'ї, які зобов'язані по закону утримувати або дружину, або дітей, або батьків. Тобто навіть якщо у вас є сестра або декілька сестер, то все одно вам мають дати відстрочку від мобілізації, тому що це питання впорядкували і вже наявність сестри або інших членів сім'ї не є перешкодою в отриманні відстрочки від мобілізації. По-друге, не потрібно, знову ж таки, подавати акт встановлення факту здійснення догляду за батьком, за матір'ю, за дружиною або за дітьми. Тобто значно спрощується процедура отримання відстрочки від мобілізації для, наприклад, синів, які здійснюють догляд за батьками, які потребують цього догляду. І для того, щоб отримати цю відстрочку, потрібно подати заяву, потрібно подати свідоцтво про народження, тобто доказати свої родинні зв'язки, і подати документи, які підтверджують, що та особа, яка потребує цього догляду, має висновок або МСЕК, або лікарсько-консультативної комісії про те, що вона цього догляду потребує. І після цього раджу так само додати ще паспорти, коди і копію військово-облікового документу, хоча це і не вимагається, але знову ж таки це достатньо часто є проблемою при оформленні відстрочки, і після цього вже можна подавати до територіального центру комплектування вказану заяву і підстав для відмови у наданні відстрочки, законних підстав, зосереджусь, то таких підстав у територіального центру комплектування для того, щоб дати відмову, не буде. Окремо поговоримо щодо тих чоловіків, які здійснюють постійний догляд за батьками дружини, таким чоловікам потрібно, по-перше, довести, що дружина не має можливості здійснювати цей постійний догляд. По-друге, подати або довідку про отримання компенсації за здійснення постійного догляду, або ж робити акт встановлення факту здійснення догляду за такими батьками дружини. Тобто тут ситуація трошки складніша і вона, в принципі, не змінюється порівняно з тією редакцією постанови 560, яка була до 16 серпня 2024 року. Далі, друзі, переходимо до пункту 13 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І це пункт, по якому чоловіки можуть отримати відстрочку в зв'язку з наявністю батьків або батьків дружини з інвалідністю першої або другої групи. Знову ж таки, відокремлюємо батьків дружини, і якщо син подає заяву на відстрочку в зв'язку з інвалідністю батька або матері першої або другої групи інвалідністю, то йому, знову ж таки, з 16 серпня 2024 року не потрібно подавати акт встановлення факту здійснення догляду за батьком чи матір'ю. Йому достатньо підтвердити те, що в сім'ї відсутні інші невійськовозобов'язані особи, які зобов'язані по закону утримувати батька або матір з інвалідністю першої або другої групи. Друзі, поясню на прикладі, якщо син, в якого немає сестер або братів на військовозобов'язаних і є один лише з батьків, інший помер або інший є так само особою з інвалідністю або потребує постійного догляду, а другий з батьків має першу або другу групу інвалідності, йому достатньо буде подати документи, які підтверджують родинні зв'язки, документи, які підтверджують інвалідність одного з батьків. Якщо є інший з батьків і він потребує постійного догляду або є особою з інвалідністю, подати підтверджуючі документи, подати паспорт, код, військово-обліковий документ і отримати відстрочку від мобілізації. Якщо другий з батьків не має інвалідності або не має висновку про необхідність в постійному догляді, то отримати відстрочку, як і раніше, не буде можливим. Тому, друзі, підсумком є те, що відбулись значні полегшення в процедурі отримання відстрочки від мобілізації якраз для тих чоловіків, які мають батьків, які потребують постійного догляду, або які мають батьків з першою або другою групою інвалідності. І потрібно, друзі, повернутися до заяви про надання відстрочки від мобілізації, а саме Що вказувати і коли вказувати, якщо ви отримаєте відстрочку по пункту 9, 13 або 14 частини 1 статті 23. Друзі, щодо пункту 9, тобто це перший такий невеличкий блок у самій заяві нової форми, ви відзначаєте цей блок лише тоді, коли ви подаєте заяву про отримання відстрочки від мобілізації в зв'язку з доглядом за батьком або матір'ю дружини. Тобто, якщо ви подаєте заяву в зв'язку з доглядом за своїми батьками, дружиною або дітьми, то галочку ставити не потрібно. Далі, друзі, щодо пункту 13, ви ставите галочку лише тоді, коли у вашій сім'ї відсутні інші не військовозобов'язані особи, які по закону мають обов'язок утримувати батьків з інвалідністю першої або другої групи. Тобто, якщо, наприклад, у сім'ї є інші військовозобов'язані особи, то галочку знову ж таки ставити не потрібно. Ну і по пункту 14, друзі, все просто. Якщо відсутні інші особи першого або другого ступеня споріднення з особою, яка потребує догляду і є особою з інвалідністю першої або другої групи, то тоді так само ставити галочку. Підсумком, ще раз, друзі, прийняття цієї постанови є те, що зроблений перший крок Кабінетом міністрів України на виправлення тих помилок, які були допущені при прийнятті постанови номер 560. І насправді це достатньо критично, тому що протягом цих 3 місяців, поки ця постанова діяла, достатньо багато людей не змогли отримати відстрочку, вони судяться або вони вже були мобілізовані, хоча я вважаю, що це помилкова мобілізація, але разом з тим маємо, що маємо. Тому будемо сподіватися, що Кабінет міністрів України і надалі буде свої помилки усувати, буде вносити зміни і надалі до постанови номер 560, тому що все одно залишається достатньо багато спірних і суперечливих ситуацій і положень, які в тій чи іншій мірі порушують права військовозобов'язаних в Україні. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо воно вам було корисним, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канали і до нових зустрічей. До побачення.